Розглянемо декілька прикладів з номера чотири сімнадцять. Перший приклад. Логарифм логарифма. Бачите, ми знаходимо, оскільки логарифм кореня восьмого степеня з п'яти з основою п'ять – це якесь число, значить, можливо, і таке завдання, що ми знаходимо логарифм логарифма. Щоб було більш зрозуміло, я запишу корінь восьмого степеня з п'яти як п'ять в степені, п'ять в степені одна восьма, так, і логарифм з основою п'ять. За властивостями логарифма я можу одну восьму показник степеня, я його запишу трошки менше, щоб було видно, що це показник степеня п'ять в степені одна восьма. Ми можемо записати цей вираз, перетворити на ось такий логарифм добутку одної восьмої і логарифма п'яти з основою п'ять. Логарифм п'яти з основою п'ять – це одиниця, дорівнює одиниці. І в нас утворився новий вираз логарифм одної восьмої з основою два. Цей вираз перетворився на одиницю, дорівнює одиниці. Значить, два в мінус третьому степені дорівнює одній восьмій, значить логарифм одної восьмої з основою два дорівнює мінус три. І давайте ще розглянемо якийсь приклад. Другий і третій за аналогією розв'язуєте аналогічно першому логарифм триста сорок три з основою сорок дев'ять. Записуєте як логарифм числа в якомусь степені. От. сорок дев'ять можна буде записати як сім в квадраті і скористуватися формулою логарифм числа b з основою а в степені альфа. Це дорівнює один поділити на альфа логарифм b з основою а. Логарифм числа b з основою а. Цією формулою скористайтеся. Ну, а далі вже розв'яжіть самостійно. І розглянемо приклад Давайте п'ятий і шостий. Значить, в п'ятому прикладі різниця і сума логарифмів. Скористаємось правилом, що логарифм е, частки дорівнює різниці логарифмів, а логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Значить, різницю перших двох логарифмів ми можемо замінити на логарифм, логарифм п'яти тридцять п'ятих з основою два і плюс логарифм п'ятдесяти шести з основою два. п'ятдесяти шести, зараз не дуже зручно мені тут писати, але з основою два. Тепер суму логарифмів, ну, можна було одразу замінити, е, ну, поступово зробимо це. Суму логарифмів, дивіться, зверніть увагу на те, що логарифми з однаковою основою. Змінимо на логарифм добутку. п'ять помножити на п'ятдесят шість і поділити на тридцять п'ять. Скорочуємо п'ять і тридцять п'ять. Ну, можна було одразу скоротити. п'ять і тридцять п'ять на п'ять – це логарифм однієї сьомої. Ну, значить, тут скоротимо логарифм одна сьома і п'ятдесят шість скорочуємо на п'ятдесят шість і сім ділимо на сім. Скорочуємо дріб на сім. Чисельнику вісім, знаменнику одиниця. Значить, ми маємо логарифм вісім з основою два, а це дорівнює трьом, тому що два в кубі дорівнює вісім. І в шостому прикладі, будь ласка, аналогічно діємо, застосовуємо дві властивості. Двійку можна записати як показник п'яти, одна друга так само, як показник числа шістнадцять. Ну, тобто ми записуємо десятковий логарифм п'яти в квадраті плюс десятковий логарифм шістнадцяти. шістнадцять одразу можна представити як чотири в квадраті. Давайте запишемо, що це чотири в квадраті і чотири в квадраті і в степені одна друга. Дорівнює одна друга. При піднесенні степеня до степеня показники множаться. Отже, два помножити на одну другу дорівнює одиниці. Значить, ми можемо просто записати, що це логарифм чотирьох, так, і сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Десятковий логарифм двадцяти п'яти, п'ять в квадраті двадцять п'ять, помножити на чотири. Логарифм добутку двадцяти п'яти і чотирьох. Це сто, так, це дорівнює ста. Значить, ми маємо логарифм ста, десятковий логарифм ста. Це два. Це виконайте вдома номер чотири вісімнадцять. Аналогічно номеру чотири сімнадцять. Наступний номер, який розберемо з вами. Завдання номер чотири дев'ятнадцять. Знайти х, якщо логарифм х з основи дев'ять дорівнює сумі ось таких логарифмів. одна четверта логарифм шістнадцять з основи дев'ять плюс два логарифм п'ять з основи дев'ять. Розглянемо перший приклад номера чотири дев'ятнадцять. Необхідно знайти х, якщо логарифм х з основи дев'ять дорівнює одній четвертій логарифма шістнадцять з основи дев'ять плюс два логарифма п'ять з основи дев'ять. В правій частині використовуємо правило декілька властивостей логарифма. Це логарифм х в степені бета з основою а дорівнює бета помножити на логарифм х з основою а, х з основою а. І правило, яке називається логарифм добутку, що логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Отже, використовуємо одночасно ці дві властивості. Логарифм шістнадцять одна четверта записуємо як показник шістнадцяти з основою дев'яти плюс логарифм п'яти в квадраті з основою логарифм основи дев'ять. Так, і тепер записуємо, що це логарифм добутку корінь четвертого степеня із шістнадцяти плюс п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. І основа, пом-, помно-, не плюс, а помножити. Корінь із шістнадцяти помножити на двадцять п'ять і в основі логарифма дев'ятка стоїть. Логарифм в лівій частині залишається логарифм х, х з основою дев'ять. Логарифм числа х з основою дев'ять. Дорівнює дорівнює. Якщо можемо зробити висновок, що якщо в лівій і в правій частині стоять логарифми з одною основою, значить числа, логарифми яких ми шукаємо, теж між собою будуть рівними. Х буде дорівнювати шістнадцять, це два в четвертому степені, тобто два помножити на двадцять п'ять, х дорівнює п'ятдесяти. Розглянемо ще один приклад, третій. Тут цікаво, що в правій частині до різниці логарифмів десяткових додається двійка. Як можна представити два? два ми зам-, можна замінити, представити, я напишу вище, в лівій частині поки що залишаємо логарифм, десятковий логарифм х. Двійку можна замінити як десятковий логарифм ста, тому що десять в квадраті дорівнює ста, плюс десятковий логарифм трьох мінус логарифм десятковий п'яти. Суму логарифмів замінимо, міняємо на логарифм добутку, а різницю на логарифм частки. Отже, в правій частині ми можемо записати, що це вираз дорівнює логарифму сто помножити на три і поділити на п'ять. Скорочуємо дріб на п'ять І множимо двадцять на три. Отже, цей вираз дорівнює шістдесяти число. Значить, логарифм х дорівнює логарифму шістдесяти. Значить, х дорівнює шістдесят. Ну, до речі, не просто логарифм, десятковий логарифм х дорівнює десятковому логарифму числа шістдесят. Звідси робимо висновок, що х дорівнює шістдесяти. Додому буде номер чотириста двадцять. Розв'язуйте і доробіть з номера чотириста дев'ятнадцять приклад другий, ну, рівня, приклад другий і четвертий. Вони розв'язуються аналогічно, як ми тільки що розглянули перший, третій приклади. І переходимо до номера чотириста двадцять один. Витираю це все. Номер чотириста двадцять один. І вдома самостійно розв'яжете номер чотириста двадцять два. Так, номер чотириста двадцять один. Обчисліть значення виразу. І такий вираз перед нами. Дробовий, в чисельнику дробу. Різниця логарифмів з однаковою основою, в знаменнику так само. Різниця логарифмів з однаковою основою. Різницю логарифмів запишемо як логарифм частки. Це в нас буде логарифм двадцяти семи, логарифм дробу. двадцять сім поділити на три в квадраті. Число бета записуємо як показник числа b. Значить, двадцять сім поділити на три в квадраті. І логарифм з основою три. Поділити, поки що пишемо знак поділити. Рисочку дробу розглядаємо як ділення, знак ділення. І логарифму добутку, це логар, сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. сорок п'ять помножити на нуль цілих дві десятих і в основі сім. Можна виконати ділення двадцять сім поділити на три в квадраті, це три. Логарифму трьох з основи сім поділити на логарифм сорок п'ять помножити на нуль цілих дві десятих, це сорок п'ять на два – дев'яносто, значить це дев'ять. Так, з основою сім. Частка логарифмів дорівнює логарифму різниці. Так? Але тут стикнулися з такою проблемою, що якщо ми від трьох віднімемо дев'ять, значить ми отримаємо число b, яке буде від'ємним. А за умовою, за правилом, основа логарифма і число, логарифм якого ми знаходимо, повинні бути більше нуля, додатніми. Значить, цю частку ми можемо записати у вигляді дробу. Так, логарифм трьох з основою сім поділити на логарифм дев'яти з основою сім. І використовуємо правило, правило переходу до логарифму з, новим, з новою основою, з іншою основою. Це дорівнює логарифму трьох, логарифм трьох з основою дев'ять. Логарифм трьох з основою дев'ять. Оскільки корінь із дев'яти дорівнює трьом, значить це все одно, що корінь з дев'яти – це дев'ять в степені одна друга, і отримаємо трійку. Значить, це дорівнює одній другій. Логарифм трьох з основою дев'ять дорівнює одній другій. Як тільки ви бачите, що утворюється число b від'ємне, ви записуєте частку у вигляді дробу, ну, або можна не записувати, а одразу розуміємо, що нам необхідно перейти до логарифму з іншою основою. Перше число – це наше число b, і друге число, логарифм другого числа, оце число і буде основою нового логарифму. Номер чотири двадцять два, другий приклад аналогічний першому. І давайте розглянемо третій приклад. Логарифм, добуток логарифмів. Запишіть умову, будь ласка, і переходимо до розв'язання.
Перед вами добуток логарифмів і ці логарифми з різними основами. Але число b і основа першого логарифма схожі на, значить, не так, число b, логарифм числа b і основа другого логарифма b і, і а цих двох логарифмів, число і основа другого логарифма, вони співпадають. Значить, нам необхідно щось замінити, зведемо ці логарифми до однієї основи. Яким чином? Скористаємось знову-таки властивістю логарифма, але, ну, якою властивістю? Що логарифм числа b з основою а дорівнює один поділити на логарифм а з основою b. Логарифм числа а з основою b. Отже, перший логарифм замінимо на дріб один поділити на логарифм семи з основою синус, синус пі поділити на п'ять. Так. І множимо на логарифм сорока дев'яти з основою синус пі на п'ять. Перед нами частка логарифмів, значить, значить, давайте думати, що робити далі. В основі першого логарифма сорок дев'ять, в другого сім. сорок дев'ять давайте запишемо як сім в квадраті, і тоді, дивіться, що я роблю. Заміняю сорок дев'ять на сім в квадраті. Користуюсь наступною властивістю логарифму. Двійку записую перед логарифмом семи. Буде зручно, якщо ми перепишемо цей логарифм. Ну, можна і тут залишити, але для наглядності я його запишу у чисельнику дробу. Значить, як тільки ми двійку, тут не сім, а два, двійку записали перед логарифмом, значить, і в нас залишається логарифм семи і в основі синус пі на п'ять.
Якщо ми поділимо ці логарифми один на один, тут залишиться одиниця. Отже, відповіддю буде двічка. Це вираз дорівнює двом. Дорівнює двом. Ще раз проаналізуємо цей приклад. Побачили, що основи і число b першого логарифма і основа другого логарифма однакові. Переходимо до логарифма з однією основою. Для цього скористувалися формулою, що логарифм b з основою а дорівнює один поділити на логарифм а з основою b. Прийшли до логарифмів з однаковою основою, скористувалися правилом, взагалі-то ні, правилом множення. Значить, все, тут більше не діє ніякі властивості логарифмів. Потім помножили просто два логарифми. От, і потім помножили, ну, вже у нас не два логарифми, а перший логарифм замінили на дріб, виконали множення, виконали скорочення дробу і все, отримали відповідь. Просто спочатку треба було застосувати ось цю формулу. Вдома ви розв'яжете номер чотири двадцять два. Аналогічно будете діяти, як в номері чотири двадцять один. Все, і до зустрічі на наступному уроці.